Наслідки снігопадів в Україні поступово долають, та на часі нова проблема – весняне водопілля. Відповідні служби мають бути готові до будь-яких масштабів повені, наказав прем'єр Микола Азаров. Запасатися харчами, медикаментами та підготувати рятувальну техніку – таке завдання отримали міністерства від голови уряду.
На засіданні уряду підбиття підсумків кількаденної негоди. Снігова стихія викрила одну з головних проблем столиці – відсутність сучасної кільцевої дороги. Крім того, комунальники погано забезпечені технікою, адже на 1000 квадратних метрів території, куди впало 500 мільйонів тонн снігу, є всього лише 150 снігоприбиральних машин. Прем'єр пообіцяв зробити висновки із столичного снігового колапсу, в тому числі і кадрові.
На жаль, не всі продемонстрували фаховість і відповідальність. Тому кадрове рішення щодо окремих керівників міського господарства обґрунтоване і справедливе. А після завершення ліквідації наслідків стихії ми вимогливо розглянемо питання про відповідальність і інших працівників.
Поки Україна оговтується від снігопадів, на часі нова проблема – куди діти талу воду? Бояться масштабного паводку не тільки управлінці, а й депутати. Поки голова Держслужби з надзвичайних ситуацій доповідав про готовність до весняного водопілля, депутат Сергій Каплін, намагаючись висловити своє бачення проблеми, ледь не зірвав засідання Кабміну.
Я тут, аби убезпечити людей від проблем, які будуть з повінню. Ви не готові.
Ви сорвали роботу Верховної Ради, і зараз ви пропонуєте зірвати роботу Кабінету Міністрів. Ніякі мандати не повинні використовуватися. Охорона, будь ласка.
Михайло Болотських на народного обранця не образився. Перед журналістами виступив на брифінгу. Запевнив, катастрофи не буде. Проблемні райони – традиційно Західна Україна. За умови своєчасного прибирання снігу столиця та область в безпеці. Бо 40-кілометрову дамбу Київського водосховища талій воді не здолати.
Все основные водохранилища, в них есть объем для принятия талых вод. Киевское водохранилище и все ее сооружения находятся в абсолютно исправном технологическом плане состоянии, готовы функционировать.
Вже з 5 квітня, за даними Українського гідрометцентру, очікується танення снігу. Всі служби на поготові, оперативний штаб щогодини моніторить ситуацію.
Ситуация нестандартная, ситуация аномальная. Уже звучало не раз о том, что такая ситуация пока первый раз за 100 лет, но мы делаем все для того, чтобы был эффективный пропуск повени. Могу сказать главное, что сегодня есть резервные емкости в водохранилищах, и это главное.
Очікують, що значна кількість талої води прийде із території Росії та Білорусі, тому Україна співпрацює з країнами-сусідами і спільно контролює роботу водосховищ у період танення снігів. Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».